Осінь – це чарівна пора року, коли природа змінюється і готується до зими. З приходом осені дні стають коротшими, а ночі довшими і прохолоднішими. На деревах поступово зникає зелень і листя набуває яскравих кольорів – жовтого, червоного та помаранчевого. Поступово це листя починає опадати, вкриваючи землю різнобарвним килимом. Погода восени буває дуже різною. На початку осені ще можна насолоджуватися теплими сонячними днями, коли повітря наповнене приємним осіннім ароматом. Але з кожним днем стає прохолодніше і все частіше з'являються дощові дні. Іноді йде мрячка і калюжі вкривають дороги. Тому восени часто потрібна парасолька та гумові чобітки. Вітер також стає холоднішим і сильнішим, підіймаючи в повітря легке кольорове листя, яке кружляє і танцює, створюючи казкову атмосферу. У похмурі дні небо вкривається хмарами, і сонечко вже рідко визирає, нагадуючи, що зима не за горами. Осінь – це час змін і спокою. Тварини починають готуватися до зимової сплячки, як, наприклад, ведмедики. Або збирають запаси, як білочки. Люди частіше вдягають теплий одяг і насолоджуються теплим чаєм вдома. Тож ми можемо сказати, що осінь має кілька видів осінньої погоди. Сонячна осінь. Гарно світить сонце, листя на деревах яскраво жовте, червоне та помаранчеве. Такі дні бувають теплими, і це чудовий час для прогулянок. Дощова осінь, вітряна осінь та холодна осінь. Чим ближче до зими, тим холодніше. Бувають дні, коли на вулиці дуже прохолодно, і тоді потрібно тепло вдягатися, а іноді навіть можна побачити перший сніг. Хоча це й не зима ще. Інколи вже наприкінці осені буває дуже холодно. Давайте разом зіграємо у гру «Що таке осінь?». Осінь – це сніговичок у дворі, так чи ні?
Звісно, що ні. Осінь – це жовте листя навкруги, так чи ні? Так, молодці. Осінь – це рясні дощі, так чи ні? Так. Осінь – це перші проліски у лісі, так чи ні? Звісно, що ні. Осінь – це щедрий врожай, так чи ні? Так, осінь дарує нам щедрий врожай. Осінь – це пора, коли можна помилуватися красою природи, спостерігаючи, як усе навколо готується до зими, і насолодитися осінніми прогулянками серед кольорового листя.